Доброго дня вам всім. Я дякую за те, що ви є, за те, що ви боретесь. Але перше два слова я скажу про себе. Я є випускниця Чернівецького державного університету, давним-давно економічного факультету. І я є випускниця Чернівецького національного університету, юридичного факультету, теж уже давно. Я випускниця того вузу, до якого вас зараз намагалися приєднати. Тому я не можу сказати, що це війна між вузами. Ні, це війна за закон, за право кожного на вибір. І я підтримую вас тут не тому, що я не люблю то, я люблю свій університет. Але я знаю, що ви маєте право любити свій університет і вчитися там, де ви хочете. І я тут зараз, і я говорила про це Володимиру Васильовичу, я захищаю, допомагаю вам захистити закон і ваші права. І я хочу зараз вам сказати про те, що насправді, от говорила тільки що ваша викладач про те, що відтермінували рішення. Я переконана абсолютно в тому, що те розпорядження, яке прийняв Кабмін, воно прийнято з порушенням закону і воно буде відтерміноване. Але не завдяки мені і навіть не завдяки вашим викладачам, тільки завдяки вам. Я в цьому переконана, я знаю, що і ректор ваш, і всі викладачі в цьому переконані. Захистити ваші права можете тільки ви. Так само, як депутатів обираєте ви, і владу обираєте ви, як би цього іншого чогось не хотілося, так само зараз право, де ви будете вчитися і як ви будете вчитися, вибираєте ви. І я прийшла вам сказати дві речі. Перша річ, перше і постійно, я вчора казала тим, хто приїжджав в Київ, я вам дякую за те, що ви боретесь за свої права, за те, що ви впевнені в тому, що ви перемагаєте, коли ви боретесь. Тому що тільки разом, будь-де, за вуз, за країну, за родину, тільки разом можна перемогти. Це перше, що я хочу вам сказати, я вам дякую. А друге, я хочу сказати, що вчора в Верховній Раді при зачитуванні запитів Верховної Ради був зачитаний мій запит до Кабінету міністрів, особисто до Прем'єр-міністра України стосовно розпорядження, яке прийнято незаконне. І Кабмін буде давати відповідь уже не мені, не ректору, а буде давати відповідь усій Верховній Раді, тому що це запит Верховної Ради. І відповідь таку ми повинні отримати протягом 5 днів від дня зачитування. Це відповідь про ситуацію з вашим вузом на ім'я Верховної Ради України. Я ще раз хочу вам сказати, що будь-яких цілей можна досягти. І я тому теж невеликий приклад, тому що я закінчила Чернівецький вуз і я працюю сьогодні в Києві, але я залишалася і залишаюся, і буду залишатися чернівчанкою. Будь-яких цілей можна досягти тільки коли разом. Я дякую вам за те, що ви разом. Я дякую, що ви зараз не вдома, не на дивані, не за комп'ютером, не в Фейсбуці, а тут. І я абсолютно переконана, що ви зможете все разом будучи. Дякую вам, що ви боретесь, дякую, що ви є, і дякую вашому керівництву, що вони разом з вами. Дякую, дякую, дякую вам.